Мене звати Олена. Я звичайна українка, яка все життя покладається на Бога. Я живу в невеликому містечку, де всі один одного знають. В мене немає ніяких особливих досягнень чи високих посад, я проста людина, але з глибокою любов'ю до нашої країни та вірою, яка допомагає мені йти вперед. Віра для мене завжди була важливим джерелом сили. Щоразу, коли приходять важкі часи або я відчуваю, що не можу впоратися сама, звертаюся до Бога у молитві. Мені здається, що молитва – це моє маленьке поле бою, де я можу підтримати нашу землю. Навіть якщо фізично я не на передовій. Щовечора я молюся за Україну, за мир і за всіх, хто зараз переживає складні часи. Як і всі, я хвилююсь за майбутнє нашої країни. Ми пройшли через так багато болю та втрат, що іноді здається, ніби в нас більше немає сил. Але саме в такі моменти віра допомагає мені не здаватися. Я завжди сподівалася, що Бог пришле нам лідера, який зможе направити наш народ у правильному напрямку. Це прагнення до кращого майбутнього для України запалює в мені силу продовжувати молитви щодня. Тому моя історія – це не просто особистий досвід. Це свідчення моєї віри і надії, що навіть у найтемніші часи Бог чує нас і не залишає без відповіді. Щовечора, коли день підходить до кінця, я схиляю коліна перед іконою і щиро прошу Господа захистити нашу країну. Це стало моїм ритуалом. Після всіх денних турбот і справ я знаходжу час, щоб звернутися до Бога за мир і спокій для України. Я бачу, як багато людей переживають і страждають. І мені так хочеться, щоб це закінчилося. Мої молитви, хоч і тихі, завжди спрямовані до неба з надією на кращу долю для нашого народу, особливо сьогодні я відчула, як сильно бажаю, щоб у нас з'явився мудрий і справедливий лідер, який міг би вести нас у майбутнє з миром. Я молилася за це з особливим запалом, просячи Бога дати нам знак, що Він не забув про наші страждання. Коли я завершила молитву, мене огорнув спокій. Ніби хтось невидимий торкнувся мого серця і сказав: «Ти почута». З цим відчуттям я лягла спати. Зазвичай ніч приносить забуття від денних тривог. Але цього разу в мене було відчуття, ніби Бог почує мене і щось зміниться. Я заснула з думкою, що моя молитва була почута, і відчувала, як моє серце наповнюється тихою, але глибокою надією. Тієї ночі я побачила сон, який відразу відрізнявся від звичайних снів. Все було ніби в іншому вимірі, простір довкола мене був огорнутий дивним світлом, яке не мало звичного джерела.
Це світло було м'яким, але таким яскравим, що проникало до самого серця, вселяючи відчуття спокою і захисту. І я знала, що знаходжуся в особливому місці. Ніби сама Божа присутність огортала мене. У цьому світлі я побачила фігуру людини. Постать була висока, сильна, з гордим виразом обличчя, хоча обличчя залишалося злегка прихованим. Це був не просто образ, а відчуття, що переді мною стоїть справжній захисник, той, хто знає біль і тягар боротьби, але несе його з гідністю. В його погляді відчувалася впевненість, але одночасно й доброта. Я одразу зрозуміла. Це не просто лідер, а хтось, хто має особливу місію для України. Поруч із цією постаттю з'явилися символи, що підказували мені його зв'язок із нашою країною. Я побачила український прапор, який розвівався за його спиною, і відчула, що ця людина пов'язана з військовою службою. Його одяг також нагадував військову форму, хоча я не могла побачити деталей. Однак це точно був символ сили, захисту і готовності боротися за наш народ. Прокинувшись, я довго лежала в ліжку. Пригадуючи кожну деталь цього видіння, я відчувала, що цей сон був чимось більшим, ніж просто випадковий образ, він був відповіддю на мої молитви, знаком від Бога. Це видіння вселило в мене впевненість, що майбутнє нашої країни буде в руках того, хто здатен захищати її, вести вперед, бути не лише лідером, але й духовним захисником. Сон залишив у моєму серці дивне відчуття, ніби я дійсно побачила щось важливе. Знак згори. Моє серце було сповнене спокоєм і впевненістю, якого я не відчувала раніше. Я зрозуміла, що цей сон не був випадковим. Мені було показано обличчя майбутнього лідера, або принаймні риси людини, яка могла б вивести нас до миру та стабільності. Я не могла забути ані світло, ані символи, які оточували ту фігуру у сні. Це були не просто образи, це було видіння, яке несло надію. Я вірю, що Бог почув мої молитви, молитви всього нашого народу. Можливо, цей лідер зараз поруч із нами, бореться та захищає нас. І в потрібний час він постане перед народом, щоб повести Україну в нове майбутнє. Тепер я щодня дякую Богові за цей сон і продовжую молитися за Україну. Моє серце сповнене вірою в те, що нашій країні буде дано справжнього провідника, обраного Божою волею. Я вірю, що цей лідер принесе нашій землі спокій, на який ми так довго чекаємо. І хоча я не знаю, хто саме він, я впевнена, що цей шлях вже визначено, і нас чекає нова надія.
Якщо ця історія торкнулася вашого серця, підписуйтесь на наш канал та натискайте вподобайку, щоб допомогти нам ділитися духовними розповідями з більшою аудиторією. І якщо вам відомі інші подібні видіння чи пророцтва, залишайте їх у коментарях. Можливо, ваша історія допоможе знайти відповіді тим, хто шукає надію та віру.